А ви також можете отримати агротехніку в лізинг. Можете отримати і зерномет, і очисник вороху. У нас в основному беруть е, в лізинг очисники вороху. Так що, якщо я вважаю, якщо є можливість, бери так. Немає, бери в лізинг. І все. А то, що е, це саме зерноочисна техніка буде тобі е, в допомогу, це, я думаю, пояснювати не треба. Ти можеш робити, робити з нею, якщо в тебе є очисна машина, свій власний бізнес, окрім того, що ти будеш очищати своє зерно, можеш е, брати е, зерно у своїх знайомих, які вокруг тебе е, е, проживають, і чистити їхнє е, зерно після, це саме, після збирання. От так от. Тобто варіантів, е, як заробити за допомогою очисника вороху, безліч, безліч, безліч. Я навіть сам подумаю, якщо щось далі буде так, е, придбати собі одну очисник вороху, заїхати в якесь глухе село, поставити великий паркан і займатися очисткою зерна. Так що є ще багато бізнес-процесів, бізнес-планів, які можна втілити за допомогою очисника вороху. Але для цього тобі треба лише одне – отримати цей очисник. А як це зробити? Можна е, поняти, зрозуміти, якщо зайдеш е, в чат-бот в шапці цього профілю, перейди на нього і зроби свій вибір. Якщо не, не, якщо щось не виходить, набирай, залюбки допоможемо. А тут про агро, про лізинг, про агролізинг. Підписуємося, пока.